Так, народ, дякувати Господу Богу. В общем, склалося все, працює. Молотілка включена. Щоб ви не думали, що молотілка не включена, я розказую. Дай газу! От і так, народ. Один уже готовий, поле почти там. Дякувати Богові. Вібрації такої нема. Ви знаєте, стільки там варилося в тій печі, і то все. Все воно зробилося, ну, нормально. Най працює і цим людям, та й всім. О, так. Да, руки побиті трохи, м'ясо, бачите. Але нічого, знаєте, зробив, що могли. Слава Богу. Лексіон 460. І там ще є одні такі нюанси, ну ще один деньок таке. Ну, основне, ви бачите, вже зачіплено, наклонно, все зроблено. Якось дякую Богові, що поміг зібрати і все необхідне.